Обговоримо з нашим гостем. З нами на зв'язку Андрій Вігірінський, політичний аналітик. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня вам.
Те, що заступник голови у Верховного суду, це не просто суд, це Верховний суд, і, зокрема, має, можливо, російське громадянство. Як, зокрема, має реагувати українська влада на це? І чи можемо ми позбути цю людину громадянства України?
Ну, давайте говорити про те, що ми поки що припускаємо, що в нього є російське громадянство, хоча ми з вами апріорі довіряємо журналістським розслідуванням і часто довіряємо значно більше, ніж відповідям офіційних органів України на підставі їхніх перевірок. Тому, наскільки я розумію, вже на це розслідування відреагували. На певний період часу він припинив виконувати свої повноваження і плюс, відповідно, відбувається перевірка, я так думаю, на рівні правоохоронних органів, скоріш за все, або Державного бюро розслідувань, або, скоріш за все, і Служби безпеки України, чи дійсно є матеріали, які підтверджують факт наявності громадянства раз. А друге питання – це факт повідомлення недостовірних даних під час проведення конкурсу напередодні призначення на посаду одного із суддів Верховного суду. Якщо буде підтверджено факт того, що дійсно громадянство є, що людина дійсно внесла недостовірні дані до офіційних документів, коли їх заповняла і надавала для того, щоб прийняти участь у конкурсі, в подальшому бути призначеною на відповідну посаду, то в цілому можна буде розглядати навіть питання про його певну кримінальну відповідальність. І якщо ви повертатись до вашого безпосереднього питання, чи можемо ми його позбавити громадянства? Ну, дивіться, у нас є вже практика, яка склалась на рівні указів президента про громадянство, коли осіб, по відношенню до яких певні служби, не будемо, точно ми не володіємо інформацією про те, яка із них, але, скоріш за все, що це Служба безпеки України, здобуває інформацію про наявність у осіб чи вступ їх в громадянство іншої країни, наряду із наявністю вже в них громадянства України, громадянство України припиняється. Тому, наскільки я розумію, пана Корбана позбавляли громадянства України, і, відповідно, він не мав можливості перетнути кордон України саме з таких підстав. По-моєму, там само і в тому ж указі був ще й пан Коломойський, по-моєму, і ще хтось один із видних наших діячів сучасної політичної, скажімо, науки. Я інакше не скажу, тому що дійсності назвати це доволі складно. Ну от і все. Тому розслідування, встановлення факту, підтвердження факту, далі можна позбавляти громадянства, можна звільняти з посади, можна притягувати до кримінальної відповідальності. Все залежить від того, які докази, які дані будуть встановлені і, власне кажучи, наскільки оперативно це відбудеться.
А на підставі чого його можуть звільнити? Як відбувається ця процедура?
Ну, суддя Верховного суду та суддя будь-якого суду в Україні, він в першу чергу повинен бути громадянином України. У випадку, якщо ця особа втратить громадянство в силу указу президента про припинення його громадянства, відповідно, в нього втрачається один із критеріїв, які відносять його до категорії суддів. Як наслідок, він перестає відповідати тим, ну, критеріям дієздатності, які виносяться до, ну, чи ставляться до осіб, які претендують на заняття посад в Верховному суді. Ну, власне, все. Тут навіть не потрібно очікувати обвинувального вироку суду як підстава для притягнення до кримінальної відповідальності і теж підстава як звільнення. Тому найпростіший і найшвидший спосіб, якщо ми ставимо за мету саме це, ну, це позбавити громадянства України.
А зокрема, якщо взяти до уваги інших людей, які мають українське громадянство, але зараз виїхали до Росії і, до прикладу, вони не проявляють своєї позиції щодо війни, як говорять, що вони просто зараз мовчать, а інші люди є такі, які навпаки підтримують так звану спецоперацію. Як бути з ними? Чи можемо ми також позбавляти їх громадянства, чи, до прикладу, пройде декілька років навіть після нашої перемоги, і вони зможуть спокійно і надалі приїжджати до України?
Дивіться, я не думаю, що це питання виключно російського громадянства. Тобто, якщо ми говоримо з вами про практику, а практика юридична, вона формується на тому, що індивідуальних актів бути не може, і питання позбавлення громадянства в силу наявності і громадянства України в силу наявності іншого громадянства не обов'язково виключно російського, да, воно буде загальним для всіх, бо пана Корбана, по-моєму, позбавляли саме за ізраїльське громадянство, а не за російське. То ми з вами виходимо не з тої позиції, яку вони висловлюють по відношенню до війни, чи перебуваючи в Росії до спеціальної військової операції, да, як вони її можуть називати. За це можуть бути інші склади злочину. Тобто тоді, коли громадянин України, як суб'єкт, на якого поширюється дія Кримінального кодексу України, здійснює глорифікацію військової агресії, виправдання військової агресії, підтримує окупанта, за це для нього встановлена кримінальна відповідальність за зовсім іншою статтею Кримінального кодексу. Але якщо практика піде тим шляхом, ну, практика винесення указів президента, які є виключно його компетенцією питання громадянства, про те, щоб позбавляти громадянства осіб, які набули громадянство іншої країни, не лише Росії, да, а позбавляти громадянства України, то ми будемо позбавляти і тих, хто перебуває в відносинах з урядом Сполучених Штатів, урядом її величності, вірніше, його величності вже короля, тобто Великобританії, Ізраїля, Європейського Союзу, Польщі, Угорщини. Ну, ми чималу кількість людей втратимо з точки зору демографічного реєстру в якості громадян України. Тому поки що практика не є масовою, вона є до певної міри вибірковою.
Бо кожна країна, вона, я це можу пов'язати в тому числі і з тим, що є складнощі з отриманням інформації про громадянство, тому що будь-яка країна, вона намагається зберегти в конфіденційній відомості про той правовий зв'язок, який існує з особою, яка набула відповідно чи підданство, чи громадянство, ну, безпосередньо з урядом цієї країни. Тому на дипломатичні запити, ну, мовляв, дайте, будь ласка, інформацію про те, які громадяни України зверталися за отриманням громадянства і отримали його, я навряд чи допускаю, що Польща чи Угорщина таку інформацію Україні не дадуть. Чи Румунія, чи Болгарія, чи Німеччина, чи Австрія, тому що вони будуть захищати персональні дані тих осіб, які, власне, вступили з ними в правовий зв'язок і отримали відповідний захист. Те ж саме стосується і Ізраїлю. Ізраїль також не розкриває інформацію. Тобто для цього потрібні спеціальні заходи, і ці заходи повинні бути, скажімо, або, так як це відбувається зараз, по відношенню до осіб, які займають певне особливе становище в суспільстві, ну, зокрема, в тому числі і суддя Верховного суду, чи там, ну, не знаю, народні депутати. А якщо така практика буде масовою, то це безмежний об'єм роботи, при якому потрібно перевірити фактично 37 чи 38 мільйонів українців на предмет наявності у них правового зв'язку з іншою державою. І це все.
Пане Андрію, ще до одного політика. Проросійському нардепу Андрію Деркачу оголосили підозру у держзраді та незаконному збагаченні. Про це повідомляє прес-служба спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Під час досудового розслідування встановили, що народний депутат протягом 19-22 років отримував гроші від правоохоронних та розвідувальних органів Росії за підривну діяльність проти України. Через те, що Деркач переховується від слідства, його оголосили у розшук. Вищий антикорупційний суд дозволив затримати Деркача. Ось тут цікаво, оголосили підозру, оголосили у розшук, але, по суті, як ми можемо його притягнути до відповідальності? Адже ми бачимо, що навіть заочні вироки, наприклад, як проти Януковича, вони не можуть набрати чинності, адже ми не маємо доступу до цієї людини.
Ну, в тому то й справа, що для того, щоб держава, ну, реалізовуючи свій суверенітет по притягненню до відповідальності уже у вигляді вироку кінцевого, да, певної особи, мала таку можливість реалізувати на практиці, потрібно, щоб ця особа знаходилась в межах її юрисдикції. Межі її юрисдикції, тобто нашої держави України, це адміністративні кордони України. Раз. Тому поки людина не знаходиться на території України, поки вона переховується, до того часу, ну, реалізувати, виконати рішення суду, якщо воно відбудеться. Тобто, ну, взагалі момент притягнення до кримінальної відповідальності – це, умовно, не лише рішення суду, це в тому числі ті обмеження, які пов'язані там з притягненням, повідомленням особі про підозру. Але до цього моменту, доки особа особисто підозру не отримала, не прибула в розпорядження чи, скажімо, не знаходиться в комунікації з органом досудового розслідування, доки вона, і в випадку, якщо по відношенню до неї винесено вже заочне рішення суду, доки вона не з'явиться на території України, виконати покарання, є як мінімум неможливим. Далі вступають інші правові механізми, ті, які пов'язані з розшуком, оголошенням міжнародний розшук, і у випадку, допустимо, затримання певної особи на території іншої країни за українським ордером, її можуть екстрадувати в Україну. Ну, із тих прикладів, які, по-моєму, ми пам'ятаємо, да, це те, що уряд Іспанії, по-моєму, по відношенню до Шарія, да, приймав рішення, да, за нашим запитом про міжнародну правову допомогу вони здійснили певні процесуальні заходи, наклали на нього обмеження, але, по-моєму, з цього моменту вже минуло там 4, напевно, 3 або 4 місяці, і він не знаходиться на території України.
До Шарія, так.
А як наслідок, ну, ми не можемо говорити з вами про те, що ця процедура є швидкою. Ну, тобто, якщо брати паралелі, проводити з Фірташем, да, ну, по відношенню до якого теж на території України є цілий ряд, напевно, якихось кримінальних проваджень, але навіть уряд Сполучених Штатів уже років, по-моєму, 8 не може витягнути його з Австрії. Я не впевнений, що вони насправді дуже інтенсивно працюють в цьому напрямку, але, тим не менше, ну, розуміємо, що навіть всесильні Сполучені Штати не завжди всесильні, коли людина знаходиться на території іншої країни і має достатній фінансовий ресурс для того, щоб себе захищати. Ну, а з огляду на те, що повідомлення про підозру, бачите, який цікавий нюанс. Його звинувачують Деркача, ну, чи підозрюють в тому, що він незаконно збагатився, отримуючи гроші від країни на сьогодні агресора і окупанта для проведення підривної діяльності. Тобто тут же ж насправді більш важкий склад злочину, да, більш тяжкий склад злочину за кваліфікацією є саме злочини проти національної безпеки, тобто робота в інтересах і на користь країни-окупанта. І тут це повідомлення про підозру, яке озвучили в НАБУ, воно є, напевно, проміжним, тому що основні звинувачення саме по роботі на країну-окупанта і здійснення підривної діяльності всередині країни, це будуть злочини, по-моєму, державна зрада, як мінімум в одній із їх об'єктивних складів складу злочину. Ну, зараз в цій категорії справ ми з вами минулого тижня, чи цього тижня, довідали, що черговий раз по відношенню до Медведчука було продовжено термін арешту. Ми з вами очікуємо, вірогідніше за все, що по відношенню до нього, ну, кримінальні провадження повинні будуть бути скеровані вже до суду, тому що він безпосередньо знаходиться на території України. Да? Це не Деркач, і це в тому числі не Рабінович, ну, які є, ну, Деркач не є представником ОПЗЖ, яка на сьогодні вже заборонена відповідно до рішення апеляційного суду. Да, але, тим не менше, є ще два фігуранта з цієї партії, яка станом на сьогодні заборонена, які, вірогідніше за все, один має теж ізраїльське громадянство. О, по-моєму, Рабіновича позбавляли громадянства разом з Коломойським. Ну, можу помилятися.
І друге питання – це от пан Медведчук, який знаходиться безпосередньо на території України, і по відношенню до нього теж до певної міри станом на сьогодні ще ми не приступили до судового розгляду і винесення рішення в рамках судового розгляду про притягнення його до відповідальності. Тому ну, юридичні, скажімо так, процедури – це справа доволі не швидка і, безперечно, вони для того, щоб в повній мірі реалізувати право на відновлення справедливості і відновлення порушених прав громадян і компенсації шкоди заподіяній державі, вони потребують безпосередньої присутності особи. Ну, можна, звісно, там арештовувати активи, можна передавати їх в управління АРМА, але кінцеве рішення навіть по активам і їх обернення на користь держави, тому що і в пана Деркача, ну, і родичів достатньо в Україні, і майна в нього, по-моєму, теж більш ніж достатньо. За час роботи в Енергоатомі, ну, зараз є чимало різних публікацій про те, які суми, ну, чи, скажімо, курування Енергоатому навіть після того, як він перестав там працювати. Я думаю, що в нього доволі непогані активи сфокусувалися на території України без навіть коштів, які йому передавала Російська Федерація, так як про це говорить Національне антикорупційне бюро. Ну, буде складно, але раз цим займається Національне антикорупційне бюро, ну, орган, якому в цілому довіряють громадяни України, довіряють представники країн Групи Семи, ну, більш доброчесних у нас поки немає.
А якщо позбувати громадянства людину, це ж виходить, що вона вже не зрадник своєї батьківщини.
Ні, на момент вчинення злочину вона перебувала в правовому зв'язку з державою. Ну, тобто на момент вчинення злочину він володів всіма елементами, необхідними для суб'єкта, який вчиняє відповідний злочин.
Пане Андрію, згадуючи плівки Деркача, які були оприлюднені, от чи додає це нових фарб до цієї справи? Ну і ми пам'ятаємо, що там були порушені інші кримінальні справи щодо осіб інших.
Ну, це вже питання політичне. Станом на сьогодні воно підніматися не буде. Я так допускаю, що не буде. Принаймні, у нас в парламенті, як про це писала і «Українська правда», як про це зазначають і самі народні депутати, відсутня політична боротьба і існує політична коаліція. Да? Політична коаліція, до якої входить і Петро Олексійович Порошенко з його Європейською солідарністю, і навіть ті депутати, які відкололися, ну, вірніше, виникла депутатська група на чолі з паном Бойком, яка сформувалася на базі вже забороненої фракції колись ОПЗЖ. Да? І якщо ми не говоримо про те, що в Україні існує політична конкуренція, коли не існує політичної дискусії з приводу того, чи є певна інформація, яка оприлюднена в засобах масової інформації, чи набула, скажімо, розголосу, вона не є елементом політичної боротьби, то відповідні плівки Деркача, вони, на моє переконання, станом на сьогодні особливої ваги не мають. Водночас треба усвідомлювати, що коли Завершиться період воєнного стану в Україні, коли Україна повернеться до певних елементів виборчої конкуренції, виборчого процесу, очевидно, що раз суб'єктом, який чимало разів згадувався в відповідних плівках і є заодно п'ятим президентом України, да, і є заодно лідером політичної сили Європейської солідарності, його прибічники, ну хоча він сам зараз цього може не робити, а прибічники чи лідери громадської думки, які лояльно до нього відносяться, можуть про це говорити, можуть озвучувати тезу про те, що діяльність Деркача як державного зрадника за офіційною версією, яку озвучать там правоохоронні органи, була направлена на те, якраз щоб дискредитувати такого політика, який протидіяв Кремлю, який протидіяв Москві, який здійснював заходи, пов'язані із безпекою України, який реалізовував мінські домовленості, самостійно їх писав на коліні у Меркель, чи Меркель на колінах у нього. Ну, одним словом, там деталі якось вони періодично в нього змінюються. Але вони будуть використовувати це як фактор виправдання чи покращення своєї репутації. Ну, водночас на тих плівках, якщо ну, їх просто було декілька, там же ж були і розмови, по-моєму, з Байденом. Ну, сьогодні я взагалі, якщо чесно, дуже, дуже акуратно для того, щоб Україна не заходила на чергове коло втягнення в виборчий процес в Сполучених Штатах, використовував будь-які матеріали, які стосуються чи Трампа, чи Байдена. От мені, знову ж таки, цього тижня, якщо я не помиляюсь, Володимир Олександрович висловився з приводу позиції, яку займає Трамп по відношенню до оцінки дій Путіна чи по відношенню до самого Путіна. Да, ну, фактично, негативна оцінка того, як оцінює Трамп Путіна, і вона ж теж може бути з часом розцінена як до певної міри форма не те щоб політичної агітації, але визначення для себе тої політичної сили, яка є ближчою станом на сьогодні. Ну, тому от Сполучені Штати, мені здається, краще поки що залишити до того моменту, доки ми об'єктивно з вами усвідомлюємо, да, що від цієї країни, принаймні на наступний рік, з точки зору навіть публічних фінансів, ми очікуємо, що не менше 18-20 мільярдів доларів просто фінансової допомоги, будемо сподіватися, у вигляді грантів для того, щоб наш бюджет втримався і зміг профінансувати критичні статті до того часу, поки вони є основними постачальниками для нас військової техніки, і це постачання вже станом на сьогодні, починаючи з лютого, оцінюється декількома десятками мільярдів доларів. Да? Мені здається, що в їхні політичні процеси і навіть з призмою і чи з прив'язкою до української внутрішньої політики, як би цього не хотілося, ну, треба якось почекати.
Пане Андріє, у нас залишається 2 хвилини, але ще встигнемо до одного служителя Феміди поговоримо. Столичний суддя Володимир Куксов агітував своїх знайомих підтримувати російських окупантів. Йому повідомили про підозру, про це повідомляє прес-служба СБУ. Чоловік виправдовував звірства окупантів, зневажливо говорив про українських захисників і підбурював знайомих до співпраці з ворогом. У розпорядженні спецслужби є записи його телефонних розмов, де він проявляє антиукраїнську позицію та чекає повернення на родину.
Суддя не приховує свою ненависть до Сил оборони України. Також він заперечує удари окупантів по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури, мародерства, викрадення цивільних та застосування тортур. Давайте послухаємо.
Я никогда не думала, что так долго, Вова. Я думала, что все быстрее.
Да, мы тоже, Наташа, я в шоке, честно говоря.
Потому что вначале так активно как-то все, и мы так вот надеялись, ну все, слава богу, все быстренько.
Да.
И тут оно так вот это вот застопорилось. Ну ничего, я все-таки желаю тебе, Вова, что мы <laughs> обязательно вот дождемся <laughs> хорошей жизни.
Наташ, домой хочу, на родину хочу, домой.
Да, да.
Чоловік був суддею апеляційного господарського суду. І от тут виникає запитання щодо якості загалом суддів у нашій цій системі.
Чимало запитань виникає, ну але тут я згоден з вами про особисті якості суддів. Питання виникають в першу чергу, тому що суддя – це як мінімум та людина, яка усвідомлює, що таке склад злочину, і усвідомлює свою особливу точку зору, кому, де, як можна її озвучувати з точки зору того, щоб бути в подальшому притягнутому до кримінальної відповідальності. Раз він настільки необдумано, навіть будучи прихильником, розумієте, можна бути прихильником з військової агресії, да, чи певної точки зору, але ну, не робити це публічно, розумію, ну, в силу усвідомлення можливості притягнення до кримінальної відповідальності. Таких людей насправді на території України, напевно, достатньо, але ну, достатньо, навіть соціологія показує, да, скільки там, 2% чи 3% громадян України в цілому ще лояльно відносяться до Росії. Питання полягає в тому, що вони усвідомлюють, що якщо вони цю точку зору будуть озвучувати, по відношенню до них буде прийнято процесуальне рішення в рамках діючого кримінального кодексу. Водночас це робить суддя. Ну да, і безперечно, я з вами згоден, що це ж питання з якості системи державного управління. Ну, тому що судова гілка влади – це ж одна із трьох гілок влади. Ми з вами знаємо вже, що кадрові рішення по прокуратурі, допустимо, теж приймалися з огляду на ту кількість колаборантів, яка виявилась в рядах органів прокуратури на тимчасово окупованих територіях. Я думаю, в органах виконавчої влади також.
Ну, як мінімум, має бути самоочищення тепер в цій судовій владі. Ну і, звісно, що ми сподіваємося, що спецслужби наші відпрацюють, і ось цих людей, цих зрадників, їх буде менше, а взагалі займати такі посади в Україні вони не будуть. Пане Андрію, вам дуже дякую за інформацію.
Дякую вам.
У нас обмежений час. Бажаю вам гарного дня. А нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Вігірінський, політичний аналітик.
Дякую вам теж.